Всім привіт! Нещодавно мама, якій я запропонувала індивідуальну сесію одного хлопчика, написала дуже слушне і вчасне запитання, а яким чином робота зі мною може вплинути або може покращити ситуацію з дитиною. І я подумала, що, можливо, моя відповідь стане в нагоді для інших батьків. Тому сьогодні тут відповідаю. Дивіться, багато дорослих не усвідомлюють, наскільки їх психоемоційний стан впливає на стан дитини, наскільки стосунки батьків між собою також впливають на дитину. Так? І часто, коли у дитини виникають проблеми, тривоги, страхи, е- якісь зміни в поведінці чи навіть проблеми із здоров'ям, то ми схильні шукати якісь причини зовні, якісь треті обставини. Можливо, це в школі, можливо, це вчитель, можливо, це підлітки, однолітки дитини. У цьому є, звичайно, сенс, але найбільше впливає ситуація вдома. І стан дитини, якісь негаразди, це є відображення сімейної динаміки. Ну, наприклад, ось ситуація розлучення тата і мами. Дитина складається на п'ятдесят відсотків із тата, на п'ятдесят відсотків із мами. І коли тато з мамою навіть не афішують свої сварки, от коли сваряться, то в той момент, коли дитини немає вдома, наприклад, так? Або пішли у РАЦС, занесли заяву і не повідомляють дитині про це, що готується процес розлучення. Але дитина зчитує сигнали, які що щось не гаразд, щось не так. І хоча мама і тато приховують свій емоційний стан, вони все одно транслюють якісь ем, невидимі, якісь невербальні сигнали, і дитина зчитує ці сигнали. І в неї закрадається два таких протиріччя. По-перше, нібито все гаразд, але щось не так. Дитина не має відповіді на це, що не так відбувається. І не відчуває в цей момент стану безпеки, який є основним для формування психічного здоров'я дитини. Дитина не почуває себе у безпеці. Щось не так, щось не те відбувається, а що – не знає. І другий аспект. Конфлікт між татом і мамою, оскільки я є і тато, і мама, Конфлікт цей роздирає дитину із середини. І ось в цю розщелину, у цей розрив, він не може бути порожнім. І сюди якраз і влітають оті, оті негативні стани, на які ми потім жаліємося. Дивіться, мама нічого не розказує дитині. Ну, зазвичай дитина залишається у мами, а тато десь окремо. От мама нічого не розказує, намагається приховати свій стан. Буває і веселою, і начебто все гаразд. Але мама злиться на тата. Мама сердиться на нього, ображається. Можливо, там у стосунках був аб'юз, можливо, було приниження, можливо, було знецінення. І оця потужна емоція, образи і знецінення лежить у мами всередині. І певним чином вона, не усвідомлюючи того і не бажаючи, все ж таки транслює це. І знаєте, що відбувається? А дитина завжди бере у батьків те, з чим вони не справляються. Поступово колись мама справиться з цими емоціями, але зараз, на теперішній момент, вона переживає болісні дуже відчуття. І дитина бере собі ці відчуття і несе. Це енергія, яка тече в сім'ї, це динаміка, яка захоплює і дитину. І от мама замкнулася, а потім е, бачить, що чомусь замкнулася дитина. А дитина взяла спосіб реагування той, який є в сім'ї. Мама замкнулася, тато замкнувся. Е, у дитини є вибір, е, є хтось е, інший, який покаже інший спосіб справлятися із тяжкою емоційною ситуацією. Нема прикладу, що можна якось по-іншому. А чому ж все-таки треба працювати мамі? Як це допоможе дитині подолати всі дитячі такі проблеми? Яким чином робота з психологом може допомогти дитині? Так от, повертаюся, мама або тато носять негативний емоційний заряд. Він у них є. Дитина перебирає на себе цей емоційний заряд, тому що ніхто не е, зменшив цей емоційний заряд, тому що ніхто не нейтралізував його, не розібрав на частинки, не звільнили там у цьому заряді цю негативну енергію, вона не пропрацювалася, вона закапсульовується. І минають навіть уже роки, десятиліття, а буває так, що образи взаємні подружжя колишнього залишаються всередині, непропрацьованими. Тому, коли Мама або тато з психологом пропрацюють цей емоційний заряд. Це не значить, що мама почне любити тата, або тато перестане зневажати маму, або вони зійдуться. Не про те мова, хоча може бути і так, а звільниться заряд оцих емоцій. Багато що пролікується, багато речей усвідомиться. І коли цей заряд у мами нейтралізується, зменшиться, можна буде говорити, що і дитина перестане брати оце тяжке. Сподіваюся, була корисною. Дякую за увагу.